Христос народився! Отворіть двері, отворіть двері, ми йдемо без стриму. Ми вам розкажемо, ми вам розкажемо веселу новину. Христос народився! Мир в українській світлій хаті, просим газду нас прийняти, прославляти Христа Бога. Ух, тяжка була дорога.
Хай радість буде вашій хаті, на хвилю просимо нас прийняти. Вода дивна нині стала, в небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси, далекі і простори. І тебе
З неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога. Я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
На світ цей грішний нині прислав Господь свого сина. Він народився у яскині, де бідні люди, де бидлина.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати, ми вам новину принесли, що всі темні сили щезли.
Весь світ нині звеселився, бо Син Божий народився, і ви, браття, звеселіться, рожденному поклоніться.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами, там ангели встали в лаву і заспівали Богу славу. Пастирі там поклонились, щиро Богу помолились і славили Бога Сина, що прийшла свята яднина.
Ох, вітаю ясне панство! Які благородні панове! Я щиро радий вас вітати, прислужитися готовий. І в дорогу можна спитати. Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити та й з'їсти.
Забирайся, мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Купіть собі краму в моїй крамниці, будуть тішитись не дуже ваші молодиці, а й грошей забракує, Мойсей Якович вам раду заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш, людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Гей, спровадьте ж з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жида з хати виганяти, мошку в печі випихати? Щоб до вас біда прийшла, що син коні вкрав, що вас чорт в пекло взяв?
Хто мене тут поминає, хто мене не забуває, там, де бійки, сварки, крики, там грають мої музики, а де не шпарять шахраї, там мої товариші, а де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці, бо я жвавий і моторний. Тільки що я трохи чорний, тому ім'я таке я маю, чортом мене називають.
А я ваша біда, я вас всіх віддавна знаю, я вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки, не лишаю на вас латки, сію вам у душі страх, сила в мене є в руках.
Добрий вечір, газдиноньку! Слава Богу, що покликали, а то мороз на дворі. Ну, як смачно сало пахне у вашій коморі. Я є циган щедрий, вмію робити кую, дую, та ще й краду, вмію ворожити. Можу навіть жінку вкрасти, в кого є файна, можу коника гнідого вивести із стайні, можу ложку підточити, голосочок підкувати, а як дасте кусочок сала, то ще й на скрипці заграю.
Добре, цигане і жиде, так треба робити. Я подбаю, щоб вам в світі було добре жити.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, стеріг і в хаті, і на полі, людей від всякої недолі. Хто горілки не буде пити, бари буде обминати, жінку, дітей шанувати, той завжди щасливим буде, любитимуть його люди.
Ну і що воно сказало? Що хлоп пити перестало, а й хлоп не буде пити, що мошко буде жити.
Не журися, любий свате, я буду людей цькувати, щоб на наші йшли дорогу, менше щоб молились Богу, одне одного щоб били, добре, щоб горілку пили, от тоді ми будем жили.
Йди геть від них, нечиста сила.
Геть, шубовці, з хати! Ну-ну, я вам гайдамаки ще свого докажу, я про вас всіх тут іроду розкажу.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Що за крики тут у хаті? Я вас хочу запитати. І скажіть також мені, хто за люди ви такі? А то зараз всі від мене страшна кара буде.
Найясніший світлий царю, вони слугу тут твого вірного зобиджають, а тебе тут зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею, небесами.
Що? Мій царю, вони тут повідають про такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар, що він плете?
Мій царю, каже, що новина, що діва породила сина, Месії начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Відколи я учу цю новину, що новий цар народився, не маю спочинку, я не можу цього знести. Я зітру цього месію, бо трон мій царський, забрати він не сміє. Воїне, всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх посинати, кожен хлопчик до двох літ, хай загине, так зробіть, а між ними й певно він знайде свій смертельний згин.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо в цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині, а інакше всі вам смерть.
О, хтось закликує за мною, готовий я усіх стонать косою.
Смерти люба, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер скосила у того, що в вертепі народився, з пречистою оплотився. Гей, солдати мої вірні!
Ми тут, цар.
Що всі діти вбиті?
Так, мій цар.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, ніщо безслідно не зникає, над катом кожним лютим меч долі звисає.
Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина, межі дітьми не убили би Божого сина.
Що, бунт, зрада? О, смерте, смерте, моя мила, ти всякий бунт ущент душила. Прилинь, махни косою разів друге, нехай згинуть світу усі добрі люди.
Ого, ні, синку, нам їх не здолати. Та зупинись, ходи зі мною у темряви і вічності палати. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. О, вже чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
Смерти люба, смерти мила, зостав мене, я жити хочу, всю тебе я озолочу.
Від мене ти не відкупишся золотом, вражий сина, пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покопаю. Ходім зі мною в пекло, там нам з тобою буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, залив його спільний доволі порив. Хай згода й любов між вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби й заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
Зелень, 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 дзвонить дзвінок, зелень, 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 чути дзвінок, що Христос ся днес рождає, на котрого світ чекає. Зелень, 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 дзвонить дзвінок.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили, здержуйтесь від пустоти, не робіть батькам гризоти.
Хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити Бога, не хотів любити. Все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити, пошле вам щасливу долю і удома, і на полю.
Добре сталось, слава Богу, тож збираймося в дорогу.
Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати. Віншуєм вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, нехай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда нехай загине. Бувайте здорові, разом з діточками,
Хай горя й смутку не буде між вами. Худібка і джмілка нехай виростає, а град, вогонь, туча нехай вас минає. Нехай добре родить жито, пшениця, усяке збіжжя, усяка пашниця. Христос народився!
Зачекайте, зачекайте! Ви так просто не втікайте, ви так просто не йдіть, як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, мають вони грубі гроші, є доляри трохи гривні, вони дати нам повинні, але гроші, щоб носити, треба випить, закусити, треба горілку, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас, що ковбаси і сало, щоб нас не лишалось мало, відра салат, щоб дійшли ми в крайню хату, конхвети в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам все того даєте, проблем мати не будете, буде як і буде з ким, буде де і буде з чим. Буде вам усе вестися, приростатися і нестися, гроші, діти й пацючки, і великі зірочки, гроші, діти й пацята, все привалить вам в хату, і буде все натурі, лиш гуфта, сал, сніг, капут.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю, добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Ми на тому, добрі люди, будемо прощатись. Щастя, долі цьому дому щиро всі бажаємо. Христос народився!
Ся рождає, хто ж то може знати? Ісус во ім'я, Марія. Чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел сумно пасеться, пастирі клячуть, коли Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, коли ще.